Привіт! Починаю своє відео із горнятка кави в себе в альтанці. Чудова золота осінь. Хто на каналі вперше, я представлюсь, мене звати Олена і це Простір любові. Сьогодні буде цікаве відео. Якщо ви ще не підписалися, то підписуйтесь на канал, бо я дивлюсь, дуже багато дивиться мене без підписки. І ставте лайки, якщо вам сподобається. Обов'язково пишіть коментарі. Мені вони дуже і дуже приємні. А це я прийшла з базару і показую, який фон для акваріуму я придбала. В минулому відео, якщо ви не дивились, я робила генеральне прибирання свого акваріуму. Знизу залишу посилання в описі. І тепер надихнулася і захотіла поміняти фон. Тому що цьому фону вже, мабуть, близько 10 років, він десь там трошки пошкоджений і він мені трошки надоїв. Взагалі, після того, як я роблю такі кардинальні зміни, як зміна води чи якесь генеральне прибирання в акваріумі, мені зазвичай хочеться додати туди чогось новенького. От я вже ще раніше, перед тим, як запускати рибок, купила нові водорості пластикові, посадила їх там за скринькою. І це була на базарі, і вирішила зайти в зоомагазин і купити ще й обновити їм фон. І поки я чіпляю фон, для тих, хто не бачив попереднього відео, покажу вам, як він виглядав мій акваріум до того, як я змінила воду. Тут я вже завершую приклеювання фону, він клеїться, просто змочується водою або акваріум, ну мені незручно туди діставати, то я змочувала сам фон, і оскільки він був закручений і там кінець дуже відвертається, то я вирішила поки що, поки він розправиться, закріпити його скотчем.
До речі, нагадаю, що водорості свої пластикові я відмивала від зеленого наліту хлоркою. І для тих, хто переживав, бо я й сама переживала, що це хлорка, як риби відреагують, то все добре. Я його просто все виполоскала, і от уже пройшов, ну, ще не тиждень, ну вже дня 3 чи 4, і все добре з рибами. Так що можна таким користуватись. І показую вам, як виглядає мій акваріум після зміни води і з новим фоном.
Отож, в минулому влозі ми зробили з вами такі гачечки. І зараз показую, для чого вони мені були потрібні. На Сінсей я замовила собі такі прихваточки. Показую. Якість мені дуже подобається. Вони натуральна бавовна. Покажу, скільки вони коштували. Разом з цими прихватками я замовила Даньки кофтинку, таку помаранчеву цікаву. Він її вже сьогодні одів до школи, покажу, як він в ній виглядає. Точніше, я замовила кофтинку і до неї, щоб була безкоштовна доставка, замовила собі такі прихватки, бо в мене їх немає. І тепер я не знаю, <laughs> куди мені їх причепити. Я вже думала, спочатку я хотіла зробити тут збоку, на плиті. Зараз покажу, ну, приблизно. Так, щоб було їх зручно доставати. Потім я подумала, що коли я печу в духовці, плита нагрівається і, можливо, це буде негативно впливати на ці гачечки. Потім я думала, може їх десь два зробити отут, чи отут ось знизу. Щось я ще думаю, можливо, навіть тут. Мені здається, якщо я ще тут почеплю ці гачечки, то буде як-то занадто багато всього, враховуючи оці мої декоративні плиточки. Ну, зараз подумаю, як краще, і покажу. Ще один варіант, можливо, тут, ось збоку. Зараз, мабуть, кудись спробую, а потім, якщо не зайде, то буду перевішувати пізніше.
Ну, поки що буде так, я думаю. Потестую, чи зручно. Ну, оця мені, що на шафі висить, я думаю, вона тут точно залишиться. А ця рукавичка, що збоку, я ще не впевнена. І ще один варіант. Дві прихватки тут будуть разом, а там буде рушничок.
Це я, скориставшись хорошою погодою, вирішила нарешті поприбирати <clears throat> в квітнику біля хати, позрізати вже листя піонів, які вже почорніли і зовсім непривабливо виглядали. Також я там попутно якісь листя півників. Ну, чесно кажучи, я не видаляла все, видаляла так вибірково, тільки те, що мені дуже не подобалось. Одразу скажу, що з осені листя ні з квітників, ні, ну, можливо, з газону доведеться вигребти. А так я його залишаю. Я думаю, що так набагато природніше, коли оця така природня мульча буде на землі зимувати, вона там частина вже почне перепрівати, буде створюватись гарне середовище для бактерій і мікроорганізмів. До речі, всі хризантеми, які ми садили там ще, мабуть, місяць тому в попередніх відео, вони дуже гарно прийнялися і досі квітують і радують моє око. Ще хочу подякувати за коментарі під попереднім відео про моє, знайомство, друга частина, де я відкривала <laughs> якісь такі, можливо, для когось дивні речі, що мене стосуються. Дуже рада, що серед вас є багато близьких мені людей і що ви мене розумієте.
До речі, це мене надихнуло зняти ще одне розмовне відео, в якому іще більше вам розкрити якісь подробиці мого життя. Вони цього разу будуть стосуватися моїх шлюбів. Так що, якщо вам цікаво, то підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Тут я вже завершую прибирання, складаю все обрізані сухі листки на ряднину і віднесу їх у свої органічні траншеї на грядки. Оскільки після суботнього буревію дуже багато пооблітало листя, то я вирішила ще прибрати трішки на нашій стежинці. Ну, слава Богу, не наробив той вітер у нас особисто такого лиха, як в інших регіонах. Ну, тільки в частині міста не було світла якийсь час. До речі, листя, як я і казала, я його з осені не виношу, не згрібаю, я прибираю тільки на східцях і на стежинці, тобто, щоб було ходити зручно.
Ви знаєте, чесно кажучи, я думала, що коли я показувала <laughs> цю місцину останній раз, була тут останній раз, що це вже все, що це вже закриття сезону мого велосипедного, що я вже їздити не буду, бо буде осінь, буде холодно. І ви знаєте, сьогодні 31 жовтня, на вулиці, я не знаю, мені здається, градусів 20. Ну, я ще їхала на велосипеді, то мені взагалі жарко. Ай, подивіться, яка краса, яка золота осінь, як тепло, як гарно. Яке чарівне Дніпро. Привіт. <laughs> І вам покажу цю красу. Заварила собі кави, взяла батончика. І зараз іще. Ну, тепер я вже сподіваюся, може це ще не останній раз я сюди <laughs> їжджу в цьому році.
А по дорозі назад я не змогла проїхати повз цей пляж, на якому зазвичай я п'ю каву. А цього разу їздила в сусіднє село, це десь близько 15 кілометрів, ну, в обидві сторони. А зачарували мене лебеді. Я їхала і побачила цих лебедів, цих красенів, і не змогла просто проїхати мимо. Я зупинилася, включила камеру і хочу вам показати цю красу. Дуже люблю вічні календарі, це я робила своїми руками, за своїм ескізом. Мені майстер робив заготовку, я його захотіла сумістити з годинником, і він, в принципі, планувався як настольний, але оскільки на столі він мені зараз не потрібен, то я його повісила. І сьогодні я змінюю не лише цифри, а й місяць із жовтня на листопад. 1 листопада. А це я щойно прийшла з Нової пошти, отримала своє замовлення, яке зробила кілька днів тому на м'яке скло. Вирішила таки замінити свою скатертину із клейонки на таке м'яке скло. Мені дуже сподобалась його якість, коли я його розпакувала. Також мені дуже сподобалось, що вони мені його вирізали під індивідуальний розмір, бо там стандартний був або 95, або 100, а мені треба було 97 сантиметрів. Відправили, до речі, навіть не на грузове відділення, бо мені до нього далеко добиратися, воно, незважаючи на свої габарити, прийшло на наше звичайне відділення. Покажу, на якому сайті я його замовляла, можливо, вас зацікавить.
Отож, я розстелила скатертину і залишила її, щоб вона розправилась і прийняла форму столу. Вирішила сьогодні приготувати ще одну гарбуза з декорації. Чесно признаю, що я не шанувальниця гарбузів, в принципі. Частину вирішила зробити з картоплею, з баклажанами, тобто з овочами і з сиром, а частину вирішила запекти солодкими з яблуками і з медом. І ви знаєте, печені яблука я їла вперше, але мені дуже сподобались, просто супер, буду пекти ще. На жаль, мій Данічка теж не любить гарбузів, тож мені довелося <laughs> вечеряти і обідати цим самій.
Так от, я почекала вечора, думала, що ця скатертина, рідке скло вже розправиться, але, як бачите, ще трішки по краям вона не прилягла. Ну, я думаю, за кілька днів все це стане на місце. Так от, цю скатертину я покажу, де я замовляла. Вона доволі тверда, товстенька, десь, по-моєму, 1,8 мм вона має бути. Мені дуже подобається, що тут є такий, ну, що вона не просто глянцева, а з малюнком з ромашками, тому що в мене поверхня столу не ідеальна, і мені якраз хотілося, щоб воно таке було трошки, трошки щось приховувало. Чому я таку скатертину взяла? Ну, в принципі, мені дійсно подобаються скатертини, які закривають стіл, але вони мені подобаються із тканини. <laughs> Інша моя сторона каже, що практично Оленка не готова абсолютно до скатертини з тканини, тому що діти, тому що це дуже непрактично, їй постійно потрібно буде тільки прати і виводити плями, тому я знайшла для себе такий вихід такої скатертинки з силіконової, рідкого скла, ні, м'якого скла, правильно вона називається. І я думаю, що в принципі тепер, якщо мені захочеться ще сюди додати скатертину із тканини, то під цим м'яким склом може бути. <laughs> Вона не буде так вимазуватися. Ну, я не знаю. В принципі, мені і так подобається, і без скатертини.
А цікаво, як вам, чи краще скатертиною, чи ні, чи любите ви скатертини. Ну, чесно кажучи, я скатертину зробила, бо я не впевнена була в тому, що якщо ви не знаєте, вперше на каналі, цей стіл декорувала я сама. Є відео, я залишу посилання, яке я робила. Ну, в принципі, так само, як і стільці. І оскільки повністю шар, ну, верхній шар там лаку я не знімала, а так просто трошки шкурила, то я не впевнена, що якщо його експлуатувати по повній програмі, то витримає стільниця і ні, нічого не буде. Саме тому тут була скатертина раніше. Але все-таки вона мені, ну, саме більше мене дратувало те, що вона із клейонки, вона така, ну, не дуже естетична і на відчуття мені не подобалася. І показую, що я зробила з гачечками, з якими я ніяк не могла визначитись, де їх повісити. Врешті-решт я вирішила, що мені найзручніше буде, щоб мої прихватки висіли тут на тумбі прямо над плитою. Звідси я гачок забрала і вирішила, що взагалі в мене раніше висіла підставка під гаряче на тумбочці теж, але після того, як я їх поміняла, мені не хотілося в них щось робити. А такий от гачок на липучці дуже буде зручно, я думаю, що біля плити в мене буде підставка під гаряче. Отак от в мене доповнилась кухня. Пишіть, як вам.
А завершити хочеться ранковими сонячними промінчиками, що потрапляють до нас у вітальню. Показати, як я зараз любуюся, насолоджуюся своїм чистим акваріумом. Дякую вам, що додивилися до кінця це відео. Пишіть обов'язково коментарі, підтримуйте мене вподобайками, підпискою. Дякую вам за перегляд і до наступних зустрічей.